Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами спечемо пиріжки з капустою на воді. Для початку приготуємо опару для тіста. В мисці з'єднуємо воду, вона повинна бути нагріта до теплого стану, не гаряча. До неї додаємо столову ложку цукру, тридцять грамів свіжих дріжджів та чотири столові ложки борошна від загальної кількості. Перемішуємо все до однорідності, щоб не було грудочок. Миску накриваємо рушником і ставимо в тепле місце підходити на двадцять хвилин. Коли опара підійшла, до неї додаємо рафіновану олію, сіль. Все перемішуємо. Тепер до опари додаємо просіяну муку і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо до десяти хвилин, воно повинно бути м'яким та еластичним і ні в якому разі не забите борошном. Тісто гарно замісили, воно м'яке та еластичне. Робимо з нього кульку, перекладаємо у миску, присипану борошном, накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце підходити на одну годину. Тісто повинно збільшитись мінімум у два рази. Готуємо начинку для пиріжків. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Додаємо нарізану кільцями цибулю, помішуючи, смажимо до прозорості. Далі додаємо натерту на грубу терку моркву. Помішуючи, смажимо до м'якості моркви. Морква з цибулею просмажились, додаємо нашинковану капусту.
Сіль до смаку. Помішуючи, смажимо до готовності капусти. Коли капуста посмажилась, вимикаємо вогонь і викладаємо її у миску, залишаємо до охолодження. Тісто підійшло, виймаємо його із миски. Обминаємо від зайвих пухирців. Далі розділяємо на рівні, бажано одинакові за вагою шматочки. Я приблизно ділю на шматочки п'ятдесят-шістдесят грамів. Кожний шматочок скачуємо у кульку. Тепер сформовані кульки розкачуємо у коло, не дуже тонко. Посередині викладаємо начинку, защіпуємо гарно краї. Ось такий у нас повинен вийти сформований пиріжок. Викладаємо на деко, застелену пергаментом. І так формуємо всі пиріжки. Сформовані пиріжки накриваємо зверху рушничком і ставимо в тепле місце підходити на тридцять-сорок хвилин. Коли пиріжечки підійшли, зверху змащуємо їх олійкою. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів і випікаємо пиріжки тридцять-тридцять п'ять хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Після випікання пиріжки змащуємо водичкою. Накриваємо рушничком і даємо їм повністю охолонути, а далі пиріжки можна куштувати. Ось такі вийшли в нас м'які пиріжечки на воді.
Обов'язково спробуйте приготувати ці дуже смачні печені пиріжки з капустою. Це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.